Всім привіт! Сьогодні в мене, ні, це вже не чебуреки і ні кута чебуреки, це у мене кабачкові млинці. Зараз у нас кабачки на огороді є. Знову подивіться, наскільки вони не, нема на них жиру. Це саме-саме головне. І чому вони зігнуті навпіл? Як я їх готувала? А будь ласка, подивіться рецепт і, можливо, приготуєте теж. Смішні кабачки наростають. І сьогодні отакий кабачок я зірвала. Я не знаю, грамів тут триста його. І молоко прокисло, дивіться, така сиворотка прямо вийшла. Тому сьогодні ми приготуємо на вечерю дуже смачну страву. Зараз я беру кабачок, він молодесенький, я його не чищу і натираю на таку велику терку. Бачите, скільки вийшло. Смаколик зараз буде. Нічого не віддавлюю, нічого. Тепер додаю сюди три такі невеликі яйця. Ви можете окремо збити тісто, як на тоненькі млинці ви робите, а можете прямо все разом. Додаю загалом це склянка молока, або я додаю склянку кефіру. Перемішую це все. Якщо вам не подобається, перемішуйте ложкою. Додаємо сюди спеції, ті, які вам подобаються. Солимо. Я додам зараз солодкої паприки, ну і колір дасть і смак. Додам прованських травочок. Так, добре збийте, щоб яйце розійшлося. Холодне, це погано. Треба, щоб хоч молоко, хоч кефір були тепленькі. У мене вони холодні. Так, сіль. Ну, я знаю, я думаю, що столову ложку точно солі. І додаємо потихеньку борошно просіяне. Я думаю, десь склянка борошна сюди піде. І не за рідкі, і не за густі. Довожу по смаку, можу чорного меленого перцю додати. Можна натерти сиру, але все те, що додаєте, це стає дорожче ваша страва. Ну і смачніше. Не знаю, я можу на гарячі потім на ці, вони ж будуть такі великі, тоненькі, можна натерти сиру прямо потім на середину. Ну, мабуть, ми так і зробимо, коли одна сторона в нас обсмажиться, ми насипемо туди сиру. І ложку столової олії. І будемо смажити на сковорідці, бажано без олії, а там як піде. Я ніколи на це не звертаю уваги, тому що, ще раз кажу, я не кулінарний канал, я показую те, ось сьогодні ми будемо вечеряти з мамою отакими млинцями кабачковими. Ще ложечку можна.
І залишаємо на десять хвилин, нехай тісто постоїть, і будемо випікати. Соди, розпушувач, нічого я не додаю сюди. За цей час, поки у нас стоїть тісто, натримо сир. Ще я забула, сир я натерла, я додам сюди, тому що кабачок дуже полюбляє часник. Ну, один великий зубочок, у мене два маленьких. Натру на цій же терці, що і сир. Беру сковорідку для млинців і давайте до плити. Можете змастити сковорідку салом, але я нічим змащувати не буду. Будемо пробувати прямо так. Так, нагрілося. І підсмажуємо з обох боків. Все рівненьке. Товщиною десь п'ять міліметрів. Ви бачите, на поверхні таке, наче він підсох, нема вже такої рідини. Вам видно? І зараз будемо перекидати. О, красота! І тепер швиденько отак на верх сиру. Дуже гарно було б зеленю, але зараз трішки зелені немає. Так, підсмажуємо, потім перекладемо навпіл, і сир цей розтане від температури самого млинця. Можна додати трішки вогню. Ви бачили, перекидається все дуже швиденько і дуже гарно. І не потрібно зайвого борошна. Зайве борошно – це вже нема смаку того кабачка, там є тільки тісто. А нам потрібно борошно для того, щоб воно тримало оце все. Дивіться, як тане сир. Це те залежить, який у вас сир. Якщо буде у вас моцарела, вона миттєво розтане. І це смак. Зараз я чую, ви кажете, а можна помідорчиків нарізати? Можна. Якщо у вас є помідор, будь ласка, сюди тонесенько-тонесенько намазати помідором, це дуже буде смачно. Можна додати сюди кетчуп. Але це все, як кажуть, ви робите дорожчою страву, тому так, ще трішки. Ви бачили, що там уже таке підсохше було з цієї сторони, що тримати його на сковорідці довго не потрібно. Дивіться, як ходить легенько. Тобто ви можете просто млинці, як для млинцевого торту, знімати, потім перемазати. Тобто все дуже-дуже легесенько і дуже все гарнесенько. Так, зараз ми його так навпіл. Отак, раз. Придавимо ще, щоб сир розтанув. Ще раз перекинемо. Отак. Все на ваших очах, нічого тут немає ніякого монтажа, щоб ви бачили, тому що бувають такі ситуації, що показують одне, а починаєш його готувати, а виходить зовсім-зовсім інше. Все готове на тарілку. А сюди наливаємо наступну порцію.
Обсмажую. Ну що, дивіться, скільки вийшло у нас цих млинців. Гарні. Я вам скажу, що одне я дотирала ще сир, тому що сиру я додавала дуже-дуже багато. Прямо, знаєте, так. І смак у мене сир, я не знаю, як назву, але сир такий, знаєте, дуже виражений такий у нього смак, тому дуже-дуже смачно. Приготую так, як подавати, як презентацію, і ми з вами будемо куштувати. Кажучи, ну, мені подобається щось таке придумувати, щоб воно було цікаве. Це звичайний лист із буряка, сметанку. Це у мене бальзамік, він придасть трішки кислинки. І вуаля, все готове. Зовсім-зовсім мало. Самий звичайний кабачок перетворився в отаку красиву і смачну страву. Ну, а тепер будемо куштувати. Я не кажу, що ви обов'язково це смак там якось. Ні-ні. Ви можете прямо так подавати, ось як я вам буду подавати, будь ласка, пригощайтеся. Це на смак, ну і воно не впливає. Так, давайте зараз я візьму трішки сметанки, ось сюди ось на цей краєчок. Розрізаємо. Дивіться, який він соковитий. І куштуємо. Ну, дуже смачно. Ну, прямо смачно. Подивіться, у нас ми робили звичайні млинці, а вийшли у нас не то чебуреки і ще й такі прекрасні смачнющі роли. А холодне ще смачніше. Сир не тянеться, тому що це не той сорт, але все одно це дуже-дуже смачно. То за яких тридцять хвилин ми з вами приготували просто ресторанну страву. Ви подивіться, який розріз у цього млинця. Ви можете трикутником завертати, ви можете подавати просто так. Я думаю, що ви обов'язково приготуєте один кабачок. Ну а зараз, як завжди, пригощаю вас, ай гаряча-гаряча тарілка тримати не можу, тому швиденько розбирайте і смакуйте. І обов'язково приготуйте. Діліться рецептом. Хтось, можливо, не знає, має кабачок, а не знає, що з ним зробити. Я буду дуже рада, якщо ви приготуєте і напишете мені в коментарях. До побачення, до нових зустрічей!